Проводиться формування пунктів незламності та забезпечення їх готовності до розгортання, які розташовані в адміністративних будівлях, будівлях шкіл та інших закладів. Проводиться забезпечення оснащення пунктів необхідним обладнанням. Також утворено штаб для координації роботи пунктів незламності та створено робочу групу для обстеження пунктів та визначення їх ступені готовності до роботи.
Готуйте подарунки до Дня Збройних сил військовим. Хоч вони всі у нас на фронті, але подарунки такі готуйте, будемо відправляти і таке інше. Тому що хлопці знаходяться в надзвичайно складних умовах, і люба увага, люба підтримка дасть їм позитивний поштовх до захисту нашої України. Без Збройних сил України ми, ми нічого не зможемо робити.